Диспетчер говорить, борт 454. У нас неполадки, теряємо висоту. Як слышно мене, прийом?
Так, я не понял, хто це.
Повторяю, повторяю, борт 454. Неполадки на борту. Emergency call. Як мене слышно, прийом?
Так, алло, хулиганье, я себя сейчас понахожу, я уши поотрываю, понятно чи не?
Говорить капітан корабля. Боїнг 747. Борт 454. У нас реально неполадки на борту. Алло, як мене слышно? СОС, СОС, emergency call. Ми теряємо висоту, пожалуйста, підтвердіть.
Чуєш ти, капітан корабля? Тут посадка тобі буде стоїть 250 гривень. 250, ти чуєш чи ні?
Земля, земля, нужна посадка, экстренная посадка нашего борта. Пожалуйста, обозначьте координатами места своего пребывания.
Які координати? Ну що тут, ну на тобі усьо, крестик, усьо. Отут я стою, да і всі ті координати. Траса Київ, Черкаси, 20 кілометр, поворот на Таращу. Що тобі ще надо? Паркуйся біля мотоцикла акуратненько, тільки не поцарапай.
Земля, земля, диспетчер, говорить командир корабля Боинг 747. Пожалуйста, укажіть конкретні, робіть що-небудь, я не знаю.
Чуєш? Ти сплошную бачиш, дивись, ось я тебе буду показувати, ото як. Акуратненько. Вдоль полосочки. Фу, все, і сів, давай. Що тобі ще надо? Понятно тобі вже було, чи ні?
Земля, земля, повторяю, ні холєри не видно, пожалуйста, ми не дотягуємо до Таращі, робіть що-небудь. Посадка буде на Золотоноші, зустрічайте нас там, що-небудь робіть, паліть огні.
Та все, не ори, я понял, їду на твою золотоношу, ё-моё. Ти мені надо було за 200 гривень це. Работа.
Давай, давай, земля, давай, давай, старичок, жду тебе на Золотоноші. Підпаліть яку-то хату коло траси, щоб я бачив, де сідать, давай. В наше время сложных рыночных отношений любі методи боротьби за сфери впливу є оправдані. Алло, а що сидим, права?
Українські космонавти – романтики від природи, замріяні піонери зірок та галактик. Вони довели усім, що недаремно протирають свої скафандри.
В цей праздничний день космонавтики, Льоня, я пропоную випити за наших колег, за белку.
За белку. І за стрелку.
А третий тост я предлагаю за дам.
За Валентину Терешкову.
Не, за Машу.
Маша літала?
Маша залетала. За дам.
Прекрасний тост. А мені сьогодні з банку дзвонили.
О,
Дзвонить і каже мені один, каже: "Поздравляю, каже, тебе, Олесь, з праздником професіональним", і каже, желаю, щоб ти полетів в космос, каже, просто завтра. Потому що це єдиний шанс тобі, каже, не оплатити цього місяця кредит.
тогда за завтра. А теперь серьезно. Нам сейчас есть уникальная возможность в прямом эфире дать клятву космонавта.
Я готов.
Друзі, клятва космонавта.
Клянусь!
Це все?
Все.
Лаконично.
А космонавт — це тобі не діджей на радіо, щоб трындеть без перестанку. Сказав клянусь, все понятно. В атаку!
В атаку! Ми сейчас звернемося до всіх космонавтів України.
Без исключения.
Дорогие наши космонавты України, мы знаем, что вы есть.
Братцы, алло!
Отзовитесь. Найти нас дуже просто. Наш адрес: Киев, Крещатик 36, 9 этаж, Леня и Олег.
Ищите нас по субботах на ипподроме.
С праздником вас!
С праздником вас!
С днем космонавтики!
Ура!
По-моему, у меня уже отошла третья ступень.
А у мене паливо тече.
Світу футболу англійські вболівальники відомі завдяки своїм бійкам, німецькі – завдяки своїй чіткій організації, а українські фанати відомі тим, що лазять на стадіон через паркани. Зокрема, лізе дядя Толя, а Гена його підсаджує.
Блін!
Значить так, Гена, слухай мене. Зараз ідемо, купляємо 8 фляшок горілки, купляємо курячі яйця, беремо арматуру і їдемо в Чернігів на драку з ультрасами московського «Спартака».
Дядь Толь, чуєш? А если це московський «Спартак», чо їхати в Чернігів?
Та потому що вони верталися з ігри з Києва і поламалися. То хлопці в Чернігові тримають їх уже 3 дня на СТО, ждуть, коли ми під'їдемо.
То що буде драка?
Буде валіво!
Чуєш, дядь Толь, а розкажи мені оці от фанатські драки, от як вони виглядають?
Значит, приезжаем мы, супер, крутые, ультрас трансформатора! Выстраиваемся в шеренгу и стоим, кричим цю обидну речевку нашей нелюбимой команде. А яка у нас нелюбима команда?
Кременчуцький ураган!
І ми кричим: «Ти позорний ураган! Іди сюди, тупий баран!» А вони нам обично кричать: «Хлопці, ми з Кременчуга, ми крутіші за бика, а в Лубнах ваш трансформатор заміняє всім вібратор!» Уа!
І тут починається валіво, я біжу і всі тако кулаками в носяру валю, щоб юшка лила, да, дядь Толь?
Сразу видно, Гена, що ти не бував на драках. Тут приезжают менты, 15 бобиков. Вот так выстраиваются между нами в шеренгу, достают свои мобилы и начинают снимать начало драки.
Таке начало драка, ми ще ж не начали.
А вот тут начинается самое интересное. Подъезжает Беркут и валит всех. Ментів, трансформатор, ураган и лупашит дубинками. О, и вот это валево! А!
Чуєш, дядь Толь? А на хулеру такі фанатські драки, якщо на всіх мордою в землю і дубінками лупашать?
Ти що, Гена? Як же ж футбол і без драки? Ти не кажи так мені! Ти тільки що мені чуть всю жизнь не перечеркнув. Так, давай быстренько нашу речевку і поїхали в Чернігів.
Трансформатор! Вперед! Трансформатор всех побьет!
Трансформатор всех побьет!
Я за яйцями.
А я за арматурой.
Про них складають анекдоти. Їм заздрить трудовий народ. За них мріє вийти заміж кожна модель. Але насправді вони світлі, добрі та товариські. Вони українські олігархи.
Ну, розказуй, що прийшов.
Ай, Борис Ігнатович, займаюся зараз важливими справами, намагаюся залучити іноземні інвестиції в економіку України. І, в принципі, через то і прийшов до вас. Бо дав своїм людям наказ, вони розробили проект вартістю 6 мільярдів доларів. І будемо займатися газотранспортним коридором, Борис Ігнатович.
Газ — це правильно, Альошенька. Хоч він і вонючий, але без газу і чайок не звариш, і сталь не виплавиш, і в парламент не попадеш. Ну, розказуй, що придумав.
Дивіться, Борис Ігнатович, яка є ідея. З Росії в Європу йде дуже багато трубопроводів. По Україні, через Прибалтику, по дну моря вже прокладають. І ні одної труби з Молдови в Білорусь. Газ ми знайдемо, це не проблема. Но тут питання, за який кошт будувати саму трубу. Все-таки 6 мільярдів доларів з своєї кишені виймати не хочеться. Ну, раптом не вдасться. Хочу вашої поради запитатися, як ліпше, як краще представити західному інвестору цей бізнес-план?
Розкажу я тобі одну історію, Альошенька. Колись по молодості ми з твоїм папкою теж інвестиціями займались, то ми робили так.
Привозили цього інвестора з Міжнародного валютного фонду, везли його на охоту. Підставляли йому правильного кабанчика, потім везли його у баньку, підставляли йому правильну дівчинку
Або хлопчика.
або хлопчика. Тож європейці, у них своя культура. Потім знімали це все на правильну апаратуру, желательно в три камери, щоб хороше кіно получилось. І вже в конце, перед отльотом, я вже підходив, давав йому касетку отак в руки і казав: це наш бізнес-план, ознайомтесь. І може десь через тиждень смс-очкою збрасував йому номер рахунку у банку. От на ці гроші, Альошенька, ми і будували вільну Україну. Запускали гривню, робили реконструкції вокзалів, а ви талмуди пишете. Пацанва ви зеленая.
То спасибі вам за пораду. Піду займуся справами. Оператори, камери, баньки, сауни.
Біжи, Альошенька, біжи. Договаривайся про сауну, бо нам тут ще Євро 2012 принимать. Давай.
Приймем. Приймем, Борис Ігнатович, не переживайте. До побачення.
Незважаючи на 9 страшенно довгих років навчання в середньоосвітній школі, знання з літератури у простої дівчини Марічки та її кавалера з Жашківа обмежувалися тим, що він був Антон як Чехов, а вона українка як Леся.
Марічка, привіт, вставай, алло. Просипайся. Марічка. Алло, мала, то ж я.
А, Антон, это ты приехал на своей машинке до своей любимой Марички, да? Ну ты опоздав, Антон. Я вже випила яд, мені вже трошечки стало плохо, і я угасаю, як квіточка, Антон.
Ти що, больна, Марусь? Все нормально з тобою?
А по мені що, не видно, чи що?
Ні, я просто думав, що ти, може, там спиш чи що, ти так стонала, я думав, може, ти оргазм сниться. <laughs>
Антон, Антон, а ти зовсім не помінявся. Даже в таку важку минуту ти все равно думаєш тільки про секс.
Да. А про що мені ще думати, Марусь? Я здоровий мужик, ти що? <laughs> Тим більше, що ти ніколи не була проти.
Ну я прощаю тобі це все, Антон.
Спасибо.
Я прощаю тобі, що ти зламав мою плойку, зламав мою жизнь, і що ти не зламав нос той куриці в тому генделикі, яка обозвала мене.
А я так тебе просила і надіялась, що ти виполниш мою просьбу. Прощай, Антон. Зараз твоя Марічка полетить на небо, а ти оставайся тут. Бережи себе, кутай ноги в тепле і не пий. А! А!
Все? Ні, там, може, якщо ж ти ще щось хочеш сказати, ти кажи, Марусь, що? Коротше, Марічка, послухай мене, що я тобі зараз скажу. Во-первых, отраву в трьохлітрових банках не продають. Це я тобі говорю як власник ларьків кури гриль. По-друге, якщо ти будеш лежати мордою на холодному столі, в тебе з'являться прищі, і я перестану тебе любити. І по-третє, і це дуже важно, для того, щоб я на тобі женився, Марічка, не треба викликати у мене жалості. Можна просто навчитися нормально готувати жрачку. Понятно?
Ти що, Антон, що ти хочеш сказати? Що я плохая актриса чи що?
Актриса, Марічка, ти галіма, а от баба ти кльова.
Докажи.
Стих. Не треба корчити із себе умираючу лебедицю, щоб визвать жалость у орла. Лишайся, Марічка, ти сама собою, моя любимая, того, мала.
Блін, Антон. А все-таки правду, значить, то казали по телевізору, що трагедія, вона тільки, ну, укріпляє любов, да?
Марічка, так говорять тільки тупорилі лузери. Настоящу любов укріпляє не трагедія, а здоровий секс.
Ти що, я побігла помию ноги?
Давай, мала, лети.
Полетіла, полетіла, полетіла.
Мий ноги, чисти зуби, зараз буду. Не баба, богиня.
Зірки шоу-бізнесу знають, головний чинник успіху – це хороший продюсер. І як в цьому відношенні пощастило молодій зірці Василю, точно так не пощастило провідному продюсеру Валентину.
Да, ребят, еще раз уточните место работы Зірки Василя. А, Сорочинский ярмарок, хорошо. Сколько песен спеть? Не надо петь. А что он там будет делать? Доброволец на шоу метателей ножа? А где ваши добровольцы? Кончились? А у вас есть гарантии, что Васю не зарежут? Нет, ребят, я не могу работать без гарантий. Пока.
Вась, а что у тебя с глазом-то? Что, опять напоролся на косяк дверной?
Продюсер Валентина, если у вас есть якісь знакомые, если якісь бандиты, які могут вступиться за справедливость, то надо им звонить прямо сейчас и разбираться.
Я не могу беспокоить серьезных людей по мелочам, Вася. Расскажи хоть, что произошло.
Ну що тут розказувати? Вчора був на концерті в цьому у кабаке Калинки-Малинки на Троещині. Вот. Ну і там пел, пел свої пісні, і коли дошло все до гіпофіса, да, до пофігізму, да, до цього дошло.
Апофеоза.
Я, як ви учили, я крикнув: "Я не вижу ваших рук!" Ну і тут я побачив, ну, как бы не руки, ну, одну руку, ну як руку, кулак, який мені так, буф, і я так лечу, і так в польоті ще так чую, як він кричить такий: "Ну що, увидел руку, козел?"
Вась, ну не убили, и слава богу, забудь об этом. А как наша подготовка к Евровидению? Талант.
Отлично, продюсер Валентин, я учу ті всі англійські фрази, які ви задали. Значить, я вже знаю: My name is Вася, I'm from Ukraine і kiss my ass.
Ну что ж, это неплохо, Вася. В принципе, для общения с публикой достаточно, но для победы мало.
Мало.
Тебе нужно шоу.
Продюсер, поэтому я и думаю, знаете что, я выбрал уже свою самую лучшую песню, посмотрел в словаре и перевел. У меня песня «Уточка», а уточка на английском «duck».
И?
Я буду робити як Діма Білан. Вот у него там была песня I believe in, как, я не помню, что там, а я зроблю Believe in Duck.
Оригинально, Вася. Очень оригинально.
Да.
Но может, давай все-таки сделаем песню «Peace in Duck».
Peace in Duck, це ще круче. Це значить, що пісю в уточку. Це всі санітарки, всі врачі в Європі, всі за нас проголосують.
Нет, Вась, Peace in Duck — это значит мир в утке. То есть уточка, несущая мир. Блин, Вась, ты миротворец.
Ну, смотрите, що дальше. Значить, у Білана там ще було якийсь чувак на скрипці грав, і какой-то там кент на коньках катався. Ну це все ерунда, ми все переделаем. Значить, скрипка — це вчорашній день. У мене є дядька знайомий в Коломиях. У нього є такий національний наш древній інструмент, який називається дуринда.
Что?
Дуринда.
Какая дурында?
Ну, дуринда, вона зроблена із пилісоса. Ну, із трубки пилісоса. Він вийшов з свого під'їзду, там тирився з якимись алкашами і махав цією трубкою. І от коли він махав, був такий звук. Ву, ву. І тут вибіжала баба Галя, яка кричала: "Ей, ви алкашня, зараз я міліцію визову, а ти, придурок, кинь ту дуринду". І ми зразу говоримо: "Йомоє, це ж дуринда". От то так і придумали то названня.
Прекрасно, Вась, что делаем с фигуристом?
Треба, знаєте що, у мене є кум, він кандидат в мастера спорту по греко-римській борьбе. Вазген Абдурахманович Касабідзе. А?
Вась, чем он будет заниматься на сцене?
Він буде чіплятися до дядьки з Коломиїв. Ну, типу, розогріється і полізе до нього битися. А той буде відбиватися дуриндою. І от та дуринда буде он махати, і буде звук гу, гу. І це буде як вступлення, і після цього пішла моя пісня. Я вихожу і кажу: "I'm pissing duck, go to me".
Вась, если я все правильно понимаю, то твое шоу на Евровидение будет выглядеть так. На огромной сцене кавказец ломает гуцула, который отбивается от него шлангом от пылесоса, и на фоне всего этого бардака ты поешь песню о том, что ты уточка, несущая мир.
Да. Да.
Вася, первое место у нас в кармане.
Серьезно?
Я отвечаю.
Продюсер Валентин, чуєте? Може, я сейчас пойду і заранее напишу це письмо до президента з просьбою, щоб мені дали цього народного артиста.
И обязательно напиши президенту про дурынду. Он такое очень любит.
Продюсер Валентин, вы представляете себе, вот я допел свою песню, весь стадион кричит: "Вася, Вася!" А мы выходим вот так, с одной стороны цей гуцул, с другой цей Вазген, и мы так, и все. «Э-э-э».
Лети, лети к успеху, мой писендак.
Українське телебачення живе очікуванням сенсацій. І тільки двоє людей їх не чекають, а творять. Це ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Іннокентій Бест.
В результаті водій отримав штраф у розмірі 2000 гривень. 500 гривень за те, що рухався по Києву на швидкості 190 км на годину, і 1500 гривень за те, що на цій швидкості примудрявся тикати дулі та факи даїшникам у їх камери. Наразі у мене все. Посміхайтесь, коли вас фотографують. Це був Зіновій Пипка, а зараз з вами буде Іннокентій Бест. Це що, менти розпечатали ці фотки, коли чувак на скорості?
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж такого дуже якогось інтересного місця і страшного. На околицях Полтави якийсь мужчина вже 2 години веде шквальний і точний огонь непонятно куди. Я не знаю, що це, але я знаю, що тут якісь ОМОНи, якісь спецнази, якісь міліція, о, і вони зараз йдуть теж штурмувати його. Зараз ми спробуємо розібратися, що то таке відбувається. Скажіть, будь ласка, що...
Пошел на! Что здесь журналист? Уберите его отсюда!
Як ви бачите, міліція відмовляється коментувати те, що відбувається. Але я і мій оператор Толя зараз відкриємо очі на всю правду. Якщо нас заб'ють, дайте нам посмертно телетріумф. Толя, пошли!
Гонки! Не возьмете мой дом, моя крепость!
Давай, Толя! Толя! Толя, давай, звуки вистріли, чуєш, Толя?
Толя! Толя Шумай воїн! Добрий день!
А, стоять! Я буду стрелять! Стоять!
Don't shoot me! Don't shoot me! I'm a reporter! Не стріляйте, то Файна ТВ! Іннокентій Бест!
А, Файна ТВ! Ё-моё, моя любимая передача! Я ж смотрю вас каждое воскресенье в 22:35 на новом канале! Ага, свиньи!
Скажи, будь ласка, хто ви такий і чого ви почали тут третю мірову війну, га?
Мене звати Ігор! Я малий підприємець! Я законопослушный гражданин! Сплачував податки і все такое! І тепер...
Що сталося? Що ви взяли зброю в руки?
Бо я взяв кредит у банку на хату і на машину! А долар вирос, і мені нема чим платити цей кредит! И теперь банк хочет забрать у меня хату и машину! И вот они пришли! А я им говорю, фиг вам, свиньи! А!
Скажи, пожалуйста, Ігор, я бачу, ви такі, знаєте, такий різковий парень, як би то правильно сказати. А ви не боїтеся, що вас заб'ють?
Чего же они меня забьют? Бо я им должен! У них есть четкий приказ взять меня живым! А! Жрите свинец!
Ви знаєте що, дорогі глядачі Файна ТВ, що я собі тако подумав, що дійсно хороша і порядна людина, то Ігор малий підприємець. І то не його вина, що він не може віддати ті кредити. І я, як людина, у якого теж кредит в доларах, хочу сказати одне. Пойміть мене правильно. Толя, знімай.
Брат! Че Гевара!